Доброго дня! Відділ художньої літератури продовжує свій новий відеопроєкт «Обличчя зблизька. Віч-на-віч із письменниками Срібної землі». І сьогодні я хочу вам представити письменницю, педагогиню, яка працює в ПАДІЮНі з дітками. Вона практичний психолог-консультант в інтегрованому підході і тренерка з особистісного розвитку. Також працює в клініці InterFamily. Це Олеся Маркович. Леся, розкажіть, будь ласка, про свою письменницьку діяльність на сучасному, досить складному для нас і для всієї країни етапі. Чи пишеться вам? А якщо пишеться, то про що?
Відколи почалась війна, ну я її називаю війною, я дуже мало пишу. Було трошечки, декілька було новел, коли мені хотілося підтримати людей, і я свято вірила, що це довго не триватиме, що це скоренько закінчиться. Потім пішли інші реалії, і війна продовжується, і ці думки вже стали не такими актуальними. Мені дуже відгукувалося життя тих, хто був змушений покидати свої домівки. І в мене є декілька новел про них написано.
Угу.
Про війну я не пишу, бо я її не знаю. Живучи в Ужгороді, я її не знаю, казати, що я її розумію, це буде нещиро. Але оскільки зараз е, я трошечки в іншій іпостасі, я вчуся і новій роботі, і починаю працювати як психолог, для мене дуже важливо в даний момент давати людям підтримку. Максимально, ну це завжди для мене було важливо, а зараз особливо. І тому е, я пишу зараз більше книги про те, як розуміти, ну, вірніше, не книги, пишу книгу, вона ще не готова.
Ага, пишеться.
Так, вона ще не готова, але вона буде про те, як чути того, хто поруч.
Ну, нон-фікшн буде, так я розумію, так?
Тому що я вважаю, що основні проблеми в нашому спілкуванні, в наших стосунках через те, що ми просто не розуміємо до кінця, не чуємо. Діти не чують батьків, батьки не чують дітей.
Угу.
Зараз я проходжу теж дуже серйозний, дуже глибокий курс по вивченню, як працювати з тими, хто повернувся з війни.
Угу.
Не факт, що я буду з ними працювати, але я вважаю, що треба про це розуміти. І я розумію, наскільки буде важко дружинам, наскільки буде важко родинам, коли хлопці повернуться. І тому мені от хочеться максимальну таку от в книгах зробити підтримку. А книга – це такий спосіб говорити, коли ти не нав'язуєш. Хочеш – читай, не хочеш – не читай.
Ну, це буде художня книга чи нонфікшн? Все ж таки.
Я думаю, це буде якийсь такий змішаний да, мікс.
Мікс.
Я її бачу вже, як вона є.
Угу.
Вона буде від, е, від двох осіб. Але коли вона буде, <laughs> тоді можна буде про це сказати конкретніше.
Ну, а розкажіть тоді про е, вашу минулу творчість. Я бачу, що ви принесли нам дві книжки. Розкажіть про них, будь ласка. І я хочу ще додати, що Олеся Маркович також дебютувала в нашому клубі літературних дебютів «Нові імена». Це було років п'ятнадцять назад, так?
Років десять.
А може десять днів.
В шістнадцятому році.
В шістнадцятому?
Угу.
Так. Ну, значить, майже десять років тому назад. І, е, можливо, ми також їй дали якийсь поштовх для того, щоб вона продовжувала творити. Будь ласка.
Ви дали підтримку, велику підтримку.
Підтримку. Так. Дякую.
Це дуже важливо. Ну, якраз перша книга моя тоді вийшла, була «Поруч», в ній якраз багато війни. В ній дуже багато війни, тому що моє знайомство з Віктором Івановичем Риповським, який воював, який прожив дуже багато.
Mm.
Це була така знакова моя зустріч, знакові стосунки.
Так, так, я знала Риповську.
Угу. І тут було дуже багато війни. Для мене взагалі тема війни – це взагалі війна, це щось таке unreal, те, що не має права бути, що не повинно повторюватися. Але про ту війну було писати значно легше. Вона була прожита, вона не була такою больовою точкою, і це було зовсім інше.
Ну, да.
І тут багато його, його особистості.
Угу.
А друга книга «Закон життя», вона вже про сучасні, тут багато сучасних новел, і вона про те, про що ми щось не помічаємо, мимо чого ми проходимо. Мені дуже подобаються деталі, мені подобається розуміти їхнє значення, яке вони відіграють у житті. І мені здається, якби ми звертали увагу на деталі, то багато чого можна було б оминути.
Ну, та ви розумієте, що на деталі в основному звертають увагу жінки, а у нас чоловіки, <laughs> у нас патріархат, як хто би що не говорив в суспільстві. А можливо, прочитайте нам щось із цієї книжки «Закон життя», що би ви хотіли?
Я не взяла окуляри, <laughs> а без окулярів трошки складно.
<laughs>
Я б краще вам прочитала, але
З телефону?
з телефона не з цієї книжки, а новелу.
Добре, добре.
Але це, напевно, багато часу займе.
А може, частинку?
Частинку. Тоді я мушу знайти її,
Добре.
бо я не підготувала.
І це може трошки багато зайняти часу.
Е, Я якраз хотіла ще сказати, що йшла по місту і недавно побачила, що виявляється, у світі цей рік названий Роком миру.
Напевно,
Мене це дещо шокувало, скажімо так, що він стільки, а не знаю.
я не знайду зараз. Ну, це мир як мета, до якої йти, в принципі. Якщо ми будемо його назвати роком війни, то так, а так це то, до чого йдемо.
Ну, так це було би взагалі так.
Ми ж кажемо, що ми йдемо всі до якогось прийняття, да, всіх. Це не означає, що ми до нього прийшли, нам до нього далеко, але воно є як маяк. І мир було би класно, якби він був.
Ну, ви розумієте, просто якщо про мир лише говорити і нічого не робити для реалізації мирних планів, скажімо так, ну, то то просто кощунство, я рахую.
Ну, напевно, є якісь підстави під тим. Вони, напевно, щось і планують.
Ну, може, ще нам щось розповісте
Е, про що?
про, про вашу сьогоднішню діяльність уже не тільки як письменниці.
Про мою сьогоднішню діяльність. Е, ну,
Я знаю, що ви вчитеся, так?
я вчуся, так. Я вчуся і сподіваюся, що цього року отримаю диплом магістра.
Бо будете докторицею?
Е, ні, я буду просто магістром психології. І е, воно дає мені легальність, тому що я закінчила дуже багато курсів.
Угу.
І це все-таки вважаю, що людина має мати відповідну освіту, якщо вона починає займатися такими справами.
Ну, звісно. Бо тепер так багато блогерів, які займаються не своєю справою, що послухаєш і абсолютно різні речі говорять.
І
І хто із них правий? Недосвідчену людину.
особливо, якщо ти вторгаєшся у таке, як людська душа, людська психіка, там треба бути дуже обережним, і для мене це головний принцип – не нашкодити. Але я називаю себе, таке мені пішло словосполучення, превентивний психолог.
Угу.
Не знаю, чому воно для мене так от склалося, тому що мені подобається робити те, що дає людям ресурс.
Попереджу.
Я вважаю, що кожна людина має максимально в собі ресурсу, щоб вийти з ситуації, яка їй дається. Я вважаю, що ніколи, ну, знаменита фраза, да, кожному дається по його мірі.
Угу. Скільки може винести?
Але дуже часто людина не здогадується про свої ресурси, про те, наскільки вона багато може.
І ви їх виявляєте.
І я допомагаю.
Допомагаєте.
Я допомагаю підсвітити, допомагаю. Зараз дуже вдячна проектові InterFamily за той проект «Сила всередині тебе».
Угу.
Це в нас відбуваються кожного тижня, у нас відбуваються м, такі у теплому жіночому колі живі офлайн зустрічі, тренінги.
І <clears throat> вони дуже ресурсні. Я от завжди роблю таке невеличке шкалювання до зустрічі і після. І практично у всіх дівчат, всіх жінок піднімається відчуття свого ресурсу завжди.
Ну, порекламуйте вже, <laughs> можливо, ті, хто нас тепер дивиться, захотять також підняти свій ресурс і прийдуть до вас. Де і як відбувається?
Де і як? Зараз ми закінчимо цей проект, буде новий так само, де відбувається, відбувається на базі кафедри сімейної медицини.
На Франка.
Франка, так, прямо напроти входу, центрального входу на стадіон «Авангард». І завдяки тому, що InterFamily має зв'язки із з закордонними, не навіть спонсорами би їх не назвала, бо це не те, що спонсори, партнери, да, які підтримують, то взагалі вартість тренінгу сто гривень, для В П О половина, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень, це таке, а ресурсу ми намагаємося всі набиратися на це.
Партнери. Ну, да. Так, це, це варто, і е, я думаю, що е, ваша діяльність і як письменниці, і як майбутнього психолога професійного е, допоможе людям, допоможе людям е, і морально, і е, в усіх аспектах. Що ж, я дякую вам, пані Олесе, е, і бажаю вам іще е, писати все ж таки, і видати книжку, і відбутися як психолог.
Дякую.
І <clears throat> дякую всім, хто нас слухав. З вами була Олеся Маркович і завідувачка відділу художньої літератури Оксана Шляхта.
Дякую.